Але тепер Омелян Ковч на протязі свого життя він не тільки займався духовною працею своїх парафіян, він займався і культурно-просвітницькою роботою, кооперативами, допомагав організовувати курси. Були в Іванівці курси, по ветеринарні курси, були по кооперативу. Він так мобілізовував, щоб народ, розумієте, міг свою продукцію знати, і щоб він мав дохід, щоб мали свої кооперативи, щоб в тих кооперативах могла людина і взяти в кредит, розумієте, щоб народ був забезпечений, щоб просвітницька робота сильно провелась. Він був високий патріот. Де от, навіть є свідки із села Коросно, який він допомагав партизанам нашим, передавав пакунки, розумієте, передав, є живі свідки цього періоду.
Отець Ковч дуже сумлінно вчив нас молитов українських. Пам'ятаю, дуже звертав увагу на це, щоб хреститися не цілими, а трьома пальцями, так будто Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Дальше, отець Ковч, я пам'ятаю, за рахунок церкви, чи може за свій власний рахунок, організував біля церкви дитячий садок. І я був в тому садку, то ще перед школою. Значить, батьки йшли на роботу, давали там дітям своїм фляжку молока, кусок хліба, значить, той садок. Наймав вчительку, виховательку, я досі пам'ятаю, зараз вона мені перед очима, дуже симпатична, гарна дівчина, яка вчила нас, робила з нас українців. Українські пісні, українські декламації, одяг, козацький одяг, розумієте, там, де така була, і це мало велике значення, і то виховання, мабуть, вплинуло на дальніший розвиток людини.